Ми знаходимося зараз в селі Загальці і бачимо процес відбудови, а саме будівництва амбулаторії, яку нам допомагає збудувати американський благодійний фонд HOPE International. В результаті тісної співпраці ми вже отримали якісно відбудовану аптеку, яка знаходиться в селищі Бородянка, отримали фельдшерсько-акушерський пункт, відремонтований в селі Дмитрівка. І сьогодні виконуються роботи по будівництву нової амбулаторії в селі Загальці, яка зможе надавати послуги всім мешканцям даного населеного пункту. Амбулаторія будується, зараз погодні умови не дозволяють нам виконувати певні види робіт, але ми надіємося і на те, що вона буде збудована вчасно і в найбільш стислі сроки.